Слава Україні!
Героям слава!
Що завершилася, друзі, щойно друга півфінальна серія плей-офф у дивізіоні 3. В неймовірно драматичному і видовищному матчі УПП Хмельницький перемагає ЗГ СП Поділля з рахунком 4-3. Ну і з нами капітан переможців, втомлений, задоволений, це Руслан Дрозда. Руслане, неймовірна гра сьогодні при важких погодних умовах. Які перші враження? Ну і чи є от навіть тут зараз якісь сили просто посвяткувати? Тому що на майданчику віддала команда все, або навіть більше, так зі сторони здалося.
Дякую за привітання. Емоції просто переповнюють. Сил абсолютно не лишилось ні на що, лише потрібно йти на роботу. Але перш за все я хочу подякувати своїй команді, яка віддала просто всі сили на полі, як просто обіцяли нашому тренеру, який сьогодні з деяких причин відсутній, що ми сьогодні переможемо, вийдемо в фінал, тому ми свої обіцянки виконуємо. І це є тим результатом, який ми досягали на тренуваннях, постійною працею. І от вихід в фінал — це є результат того кропіткої праці.
Ну, що скажете про суперника? Всі максимально можливі три матчі зіграли. Чи десь, можливо, вас чимось здивувала команда Старої Синяви? Чи все йшло за вашим планом в кожній грі?
Молода, перспективна, дуже хороша команда, з якої хочеться брати приклад. Вони настільки дисципліновані і тактично грамотно грають, що, я ж повторюся, багатьом командам потрібно брати приклад з них. Хлопці біжать фізично дуже сильні, з ними дуже важко. Вони одною четвіркою можуть відбігати тайм. І, ну, наразі я думаю, що в фізичному плані, я думаю, рівним їх, як мінімум в третьому дивізіоні немає. Хлопці молодці, хочу подякувати, також хочу подякувати їхньому президенту. Створив дуже хорошу команду. Дуже хороша людина, створила дуже хорошу команду. Дякую їм за це.
Ну, вчора поступилися 5-0, рахунок у серії став рівним. Що говорили команді перед грою і як от налаштовувались? Ну і чи встигли от ви проаналізувати і розібрати помилки, які були вчора?
Відразу після гри була мужська, ну, така розмова була чоловіча. Поговорили з хлопцями, і у нас просто назад дороги вже не було. Потрібно було виходити в фінал і доказувати те, що ми сильніші, і все ж таки досвід грав на нашому боці був. Ну, не знаю.
В фіналі УПП зійдеться з Редміоном. Це те, чого дуже довго очікували вболівальники. Це вже класика, можна сказати, пізніх стадій останніх сезонів. Ну і статистика в цілому на вашій стороні. Що б не робив Редміон, ну не вдається йому вас виграти.
Що очікуєте від фіналу? Ну і на вашу думку, чи вдасться команді продовжити цю серію?
Будемо вже з понеділка, завтрашнього дня, з понеділка почнемо готуватися до Редміона. Я не знаю, що очікувати від цього фіналу. Абсолютно непередбачуваний фінал. Тут команда Редміон підсилюється, з кожним роком все з'являється, все хороші і хороші гравці. І під кожного потрібно підстроїтися, вивчати його, і на кожну гру потрібно настроюватися по кожному. Ми з Редміоном стартуємо ще від 5-го дивізіону, і кожен рік ми граємо з Редміоном, і це дуже хороший матч. Я думаю, що глядачі побачать дуже хороший матч, фінал.
Ну, хотілося б вам подякувати також за спокій і правопорядок на вулицях нашого міста. Це дуже важливо у наш час. Ну і наостанок питання, Руслане, вийшов у фінал, як мінімум срібні медалі. Чи виконані завдання на сезон, які стояли перед командою? Ну і чи дозволяють от якісь от спортивні досягнення хоч трішечки от вам порадіти в цей час?
Звичайно, дозволяють, але на рахунок завдань у нас постійно від керівництва стоїть завдання мінімум – це вихід в вищий дивізіон, завдання максимум – вихід туди чемпіоном. Тобто завдання мінімум ми виконали, ми вийшли в другий дивізіон, а завдання максимум ми будемо доказувати в фіналі, чого ми варті.
Що ж, дякуємо за спілкування. Ще раз вас вітаємо з виходом у фінал. Слава ЗСУ і слава Україні!
Героям слава!